Стартував у нас останній поєдинок, втратить АГАРД на п'ятій сходинці, і так само нижче п'ятого місця колектив Антона Пинзаря не опуститься. Перша атака. Казав, вже не поспішають учасники цього поєдинку. Ключко. Ключко намагався обіграти, але, але не зумів. Є удар, рикошет і поперечина зараз рятує ворота команди АГАРД. Суперечку започаткував із Геннадієм Волковим. І її, власне, і програв. Волков. Тепер уже Ключко відтіснив Волкова від м'яча і вдарив. Цимбаленко обмінялися моментами. Учасники цього поєдинку. Шило вдало, вдало грає на перехопленні. Ключко, Ключко б'є, другий момент у Ключко. Ключко зміщується ближче до центра, віддає на Ключко, Ключко. Ключко сам з м'ячем, Ключко ось так продерся повз двох гравців і ще один момент не реалізував. Ну тут можна намагається презентувати команда Capitals, але поки що безрезультатно. Натомість у Агарда вже декілька по-справжньому небезпечних моментів було. Ну, Capitals також був, нагадаємо, коли м'яч не без... Геннадій Волков вчасно виставляє ногу і саме від його ноги м'яч летить за межі поля. Атакував зараз Волков. Свою команду. Так, ох, зараз який удар. Будя. Цимбаленко, якого удару зараз. Никоненко. Вперед. Помиляється при передачі, є перехоплення. І навіть є вихід Геннадія Волкова віч-навіч з голкіпером. Цимбаленко на газоні, все в межах правил. Шило мчить на чужі ворота. Шило! Забиває Шило. тринадцять. Науменко б'є Науменко там і... І немає. Швидко м'яч залишає межі поля. Від Науменка дуже швидко вирішили розіграти гравці Capitals. Удар на місці Жук. Шпаченко.
Жила, вихід віч-на-віч, Жила! Стартував другий тайм у матчу АГАРД два Capitals. Першу половину зустрічі, нагадаю, виграла команда АГАРД два. Відзначився Шило, ну а зараз Жила, Жила б'є. Віддає передачу на Шпаченко. Шпаченко залишав. Залишав Євгену Жилу під удар, але трішки все обернулося для Агарду не так, як вони цього хотіли. Класний. Жильцов. Жильцов проходить паси. Сейв від Жука. Черговий. Черговий сейв від голкіпера. Цього молодого голкіпера команди. На Шило передачу, Шило головою. Знову Кличко, Шпаченко. Шпаченко сам не йде, не ризикує. Йде передача на Кличко, Кличко зупиняє, Кличко б'є і ворота не... Жила. Жила віддає на Ключко. Ключко зумів, вчасно там відкрився. Ключко знову відкривається і знову сейв від голкіпера. Хоча в цьому кубковому турнірі Ключко забив п'ять м'ячів для своєї команди у восьми поєдинках. Ще одна атака від Агарду два на місці передає. Ну що тут не заштовхнув, все-таки заштовхують м'яча до сі... Шило. Шило, готує удар Шило, на місці Передарій. Перше на підбиранні і зрівнює рахунок Capitals на останній хвилині. І забиває Науменко. Не буде нічиєї, судячи з усього, в цьому поєдинку. Науменко.